Цінуєте якість? Вам потрібен майстер-професіонал. А як обрати такого майстра? Перше. Зверніть увагу на фото, відео його робіт має зачепити. Друге. Яким різноманіттям декоративних технік володіє майстер? Чим більше якісного різноманіття, тим краще. Третє. Як він відноситься до дрібних деталей у роботі, яка культура мови і яке його робоче середовище. Четверте і головне, професіонал – це багаж знань, сучасних матеріалів та технологій, які він втілює і вдосконалює з власного досвіду. Так ось, нещодавно я себе прокачав на відкритому семінарі майстер-класі з мікроцементу від світового виробника мікроцементів colorificio.veneziano. Отримав сертифікат. Головне, отримав базові знання нових продуктів дві тисячі двадцять п'ятого року. Закріпив і підтвердив свої базові знання в матеріалах. Отримав відповіді та рішення від виробника продукції, як доглядати та ремонтувати готові поверхні. Ну тепер я готовий на сто п'ятдесят відсотків. Це ще один плюс в нашу скарбничку п'ятирічного досвіду праці з мікроцементами. Дзвоніть із впевненістю та замовляйте покриття з гарантією від виробника.